Слава Ісусу Христу! Мир вам! Господь є добрий, дивний, Він нас тримає в своїх руках, нехай Він нас благословить. Його ціль благословити, зміцнити, підбадьорити, дати радість спасіння, дати всяку благодать. От різними способами Він намагається донести до твого і мого серця якусь істину, слово життя, слово благодаті, щоб ми укріпилися, зміцнилися на цій життєвій дорозі. Ісая каже в 55 розділі з першого вірша: «О всі спрагнені, йдіть до води. Навіть і ви, у яких немає срібла, ідіть купуйте і їжте. Ідіть купуйте без срібла і без плати вино й молоко. Для чого вам відважувати срібло за те, що не хліб, і зароблене вами за те, що не насичує? Послухайте мене уважно і споживайте добро, і душа ваша нехай насолоджується стравами. Прихиліть вухо ваше і прийдіть до мене. Послухайте, і житиме душа ваша. І складу з вами завіт вічний, незмінні милості, які обіцяні Давидом». Нехай нас Господь благословить і зміцнить. Так, Господь показує, якщо є спрага, то Він каже: ідіть, ідіть до води. Ідіть до води, до благодаті, да. Схиляйтеся, смиряйтеся. Тому що у нього є милість і у нього є благодать. Він каже: прихиліть ваше вухо і прийдіть до мене. По-іншому не вийде. Люди якось шукають свої стежки, свої якісь, от я отак, і в Слові Божому написано, що були такі люди, які удавали із себе благочестивих. І от так підходили, і так якби преподносили, що от, Господи, от ти ж от такий я, але серце, от Господь дивиться на серце. І от так я розмірковував, да, можуть бути думки, які видають із себе благочестивих. Тобто, якби людина думає про себе більше, чим є насправді. А ти ж от такий, і на весь Назарет такого нема. А як подивитися, то і на Київ нема, і в Україні такого не знайдеться. Ну, Христос інколи так перебільшував, да? Але якась думка може настільки звести з дороги. Христос, Він смирявся. Будучи Сином Божим, проводив ночі в молитві. Він нуждався, да, перед стражданням. Отче, якщо можливо, нехай промине мене ця чаша.
Він каже, я можу молити Отця і пошле 12 легіонів ангелів. Але в той же самий час каже, нехай буде воля Твоя. І от думка та, нехай буде воля Твоя, вона перевищила всі інші. Нехай нас Господь зміцнить в усіх тих обставинах, в усіх тих думках, які приходять в наше серце, шукати Його волі, шукати Його благодаті, шукати Його милості, прихиляти своє вухо до Його слова. І дивитися, чи нема там якоїсь гордості, пихатості, надмінності над кимся, щоб ти не ставив себе вище за іншого. Ми дивимося на Мойсея. Він веде народ 40 років. І вони так слухняно за ним ідуть, такі всі. Там, бідний він, але подивитися на його серце, не дивлячись на те, як вони, да нам краще було б уже і в Єгипті остатися, да що ж наші кістки тут всі мають пасти. Оце їхні думки, те воно просто виходило наружу. Уже і гнів Божий. А він йде до Бога і каже, Боже, а що ж скажуть єгиптяни? А що ж скажуть інші народи? Ти прости, ти помилуй, ти захисти. От те, чим наповнене його серце. От істинне благочестя, Слово Боже каже, що не було такого, як він, кротчайшої людини. Не дивлячись на те, як з тобою чинять. А він каже, Боже, ну то ж загинуть. Боже, помилуй. Нехай Господь заповнить наше серце і дасть свою благодать. Подивитися, Толік тільки що читав, і слова воїна. І він сказав, істинно, ця людина була Сином Божим. І от Слово Боже підчеркує, що він цим прославив Бога. І нехай він нас благословить Господь, щоб наші уста завжди прославляли Бога. Щоб нам приходити до Сина Божого, до того, який має владу і силу, до того, чия кров сильна омивати і очищати від всякого гріха. Нехай він нас зміцнить, благословить і наповнить своїми словами, своєю благодаттю, своєю водою живою, щоб нам зміцнювати, укріплятися, підбадьорюватися. Нехай його ім'я буде благословенне. Мойсей заступався за свій народ. І у церкви є така можливість приступати до престолу благодаті, щоб отримати своєчасну допомогу. І в наш час, да, тривоги, Ворог не зупиняється, але є сильний Бог, який засяяв сонцем правди. І коли зійде те сонце правди, то розсіється всяка пітьма, розсіюється вона. І нехай Господь пошле свою милість над нашою країною, щоб не гинули наші люди, щоб не руйнувалися наші міста, села. Нехай Господь благословить наш край покаянням, спасінням, пробудженням, щоб наверталися до нашого Господа серця, душі, щоб схилялися перед Ним коліна, і щоб Його ім'я прославлялось, щоб ще багато українців прославило Ісуса Христа, визнавши Його своїм Спасителем і Відкупителем. Нехай ім'я Господнє буде благословенно. Давайте схилимося, прийдемо до нашого Батька і будемо просити милості для нашої країни. Амінь.